Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна.
Школа – наш дім, наша родина, наша маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Доброго дня, моя дорога шкільна родина! Сьогодні вже третій рік ми з вами подумки на нашому шкільному подвір'ї. У нас свято останнього дзвоника. Цей рік був особливим. Цей рік був викликом всім негараздам, всім перешкодам і бідам, які сьогодні відчуває мій народ. Але перемогу за перемогою здобували наші вихованці. Свої перемоги ми вплітаємо у віночок, який засяє на мирному небі Україна. Сьогодні піднімаємо наші голови до небес і просимо за здійснення своїх мрій, надій, сподівань. Дорогі мої одинадцятикласники, вам особливі слова привітання. Ви вирушаєте в доросле самостійне життя. Нехай воно буде для вас зрошене багатою українською росяною доріжкою. Нехай щедроти і всі блага земні поклоняються вам. Будьте, діти, щасливими, омріюйте і здійснюйте свої бажання. Особливі слова сьогодні подяки нашим воїнам, захисникам. Вони нам дають право навчатися, вони нам дають право перемагати, вони нам дають право йти вперед, розбудовувати нашу Україну. І маю велику надію, що незабаром нескорену, мужню, квітучу і переможну. Слава Україні! Слава її героям!
Живи та міцній, українська держава, тебе захищають тисячі захисників, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво і над Україною віки майорів.
Ми всі належимо своїй землі. З іменем, наче пісня, Україна. Ми однодумці в одній сім'ї. Тож зустрічай випускників, шкільна родино.
На свято останнього дзвоника наші випускники, немов журавлі, злетілися на шкільний майданчик з різних куточків рідної України та з багатьох країн Євросоюзу. Даніїл, Вікторія, Каміла, Вероніка, Інна, Юлія, Анна, Анастасія, Дар'я, Олександра, Павло, Марія, Максим, Юлія з України, Володимир, Аліна, Ілля, Ксенія, Данило, Єлізавета, Нікіта, Анастасія, Ілона, Елоді, Аліна, Дар'я, Артем, Тимур, Дмитро з-за кордону. Сьогодні ми усі разом, і в цьому наша сила.
Ви летите в майбутнє незнайоме, прощай назавжди вже шкільна сім'я. Чекає вас нове і невідоме, і жде вас доля кожного своя.
І кличе вас в дорогу, закликає до світлого й дзвінкого майбуття, де щастя на вас кожного чекає, і ви сміливо летите в життя.
Кращий в житті на шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Учні такі,
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас одинадцятий вас зараз привітає надія школи, наші маленькі випускники. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже четвертий клас.
Звичайно, не найстарші, але вже й не малюки. Знають всі, четверті класи також випускники.
Четвертий клас ми закінчили і в п'ятий дружно перейшли.
З книжкою ми подружили, а на озброєння взяли, щоб далі вчитися і дружити, і пізнавати дивосвіт, нові вершини підкоряти і відчувати свій політ.
Травень гілочку бузкову літу подає. Нашу школу початкову ми востаннє йдем. Нашій школі початковій кажемо прощай. Нас, дорослих, тільки в гості ти з тих пір чекай.
Запрошуємо вас, любі випускники, згадати щасливі миті вашого шкільного життя.
Я бажаю вам миру, я бажаю вам миру, я бажаю всім миру і не знати війни, і нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі.
Ну от і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили й розуміли, спасибі вам велике, вчителі.
Слова подяки дітям написала за те, що всі старанно працювали, що всі задачі розв'язали, контрольні й самостійні написали, Читали книги, вірші вчили, старались, гарно все робили.
Сини й дочки наші рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити, у добрий час благословляємо вас. Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щасливая була. Любі наші випускники, по давній українській традиції ми сьогодні вас обсипаємо пшеницею і бажаємо вам щастя, миру та здійснення всіх ваших мрій.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так, тільки від.
Випускники, на останній ваш урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає кожен клас в добрий путь і добрий час.